Текст Дмитрія Чернишова. Це російський опозиціонер, живе за кордоном, в нього бувають цікаві тексти, от зараз один із них послухайте. Совєтська Росія, бажаючи захопити ще один шматок території, практично завжди діяла за одним і тим самим шаблоном. Спочатку розмови про мир, потім вторгнення і захоплення невеликого шматка території, далі проголошення там Совєтської республіки, потім прохання до Кремля про допомогу і після всього окупація, розстріли, мародерство, червоний терор і встановлення совєтської власті. Тому всі розмови про те, що Росія комусь там дала незалежність, гроша ламаного не варті. Польща здобула незалежність після розгрому під Варшавою більшовиків. Країни Балтії здобули незалежність після перемоги в Естонській визвольній війні. Більшовики захопили Нарву, яка несподіванка. Проголосили там Естляндську трудову комуну, яка несподіванка. Організували червоний терор, яка несподіванка. Але потім були вибиті і довелося визнати незалежність. У Фінляндії більшовики брали активну участь в громадській війні, організовували Фінляндську соціалістичну робочу республіку, але програли. Розкажемо напівзабуту історію про штурм Бухари. Це місто в теперішньому Узбекистані. Спочатку Бухарський емірат хотіли приєднати силою, але перша спроба провалилася. Більшовики сказали, ну все-все-все, ми погарячкували, ми насправді хочемо миру, укладаємо договір. В договорі ер ер еф ес ер беззастережно визнає повну самостійність і незалежність Бухари. Михайло Фрунзе заявляє на зустрічі з еміром, що Совєтська Росія, цитата, найбільшою мірою зацікавлена у територіальній недоторканності Бухари. Кінець цитати. А тим часом підтягуються військові резерви. Совєтські війська вторгаються в Хивінське ханство, проголошують там Хорезмську Народну Радянську Республіку. Ніколи такого не було, правда? Місцеві комуністи під керівництвом Валеріана Куйбишева піднімають повстання і звертаються до Москви з проханням про допомогу і приєднання. Того ж дня Фрунзе віддає наказ, в якому мету операції визначено як революційну братню допомогу бухарському народові в його боротьбі з деспотією бухарського самодержця. До Бухари перекидають авіацію, підвозять важкі протифортецеві сто п'ятдесятидвохміліметрові гармати. Керує операцією командувач першої туркестанської армії Георгій Зінов'єв. З найближчих аеродромів бомбардують Бухару. В нальоті беруть участь дванадцять машин, кожна з яких несе від двох до чотирьох пудів осколкових та фугасних бомб. Льотчики майже нічим не ризикують, оскільки зеніток і кулеметів у місті немає. На стародавнє місто скинуто близько двохсот бомб. Починається пожежа нечуваної сили. Горить усе, що може горіти. Палаци, базари, склади з запасами чаю, цукру, хліба, шовку.
П'ять бронепоїздів ведуть постійний обстріл міста. Снарядів не шкодують, їх постійно підвозять залізницею. Усього по Бухарі випускають дванадцять тисяч снарядів, зокрема і хімічних. Скільки гине людей, ніхто і не знає. Відразу після захоплення Бухари починається масове мародерство. Політпрацівники пояснюють злочини як, цитата, «результат жахливої слабкості місцевих революціонерів». Кінець цитати. Проте решта військ від них не відстає. Фрунзе шле Леніну телеграму. Фортеця Стара Бухара взята сьогодні штурмом об'єднаними зусиллями червоних бухарських та наших частин. Впала остання опора бухарського мракобісся і чорносотенства. Над Регістаном переможно майорить червоний прапор світової революції. Кінець цитати. А потім починається червоний терор. Від каналу «Самий Сік». Тому, якщо Україна, навіть припустимо, зараз підпише якесь перемир'я, треба нам всім далі жити так, наче на дворі дві тисячі двадцять перший рік, але ми вже всі точно розуміємо, що шашликів у травні двадцять другого не буде, і ми всі точно розуміємо, що нам треба готуватися до війни. Наступної. Тільки таким чином буде шанс її уникнути.